Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розкажу вам книги, які планую читати влітку. І це буде добірка тих книг, які, я вважаю, будуть з літнім настроєм, будуть легкими, романтичними, з відпочинком, з пригодами, все те, з чим асоціюється у нас літо. І розпочну я з фентезі, а саме з двох книг циклу Едріан Янг, це «Поміж злодіїв» та «Одноіменні», це книги про морські пригоди. Я подумала, коли як не влітку читати про морські пригоди, про морське фентезі. І тут у нас буде головна героїня, сильна така незалежна дівчина, яка буде боротися за своє місце під сонцем, яка буде шукати батька, і її чекає дуже багато морських пригод і не лише. Я дуже заінтригована цією історією, вона, вони невеличкі за об'ємом, тому, думаю, швидко з ними впораюсь. Наступна книга – це нещодавна новинка від видавництва Artbooks, це Емілі Генрі і її «Пляжне чтиво». Емілі Генрі, мабуть, зараз одна з найпопулярніших авторок ромкомів на західному ринку. І от її переклади почали видаватися у нас, і, ну, погодьтеся, коли читати пляжне чтиво, як не влітку. Я знаю, що тут буде йтися мова про хлопця і дівчину, які є письменниками. Хлопець пише більш такі серйозні, реалістичні романи, а дівчина пише ромкоми. І от одного разу, не знаю з яких причин, вони е, поміняються і е, будуть намагатися писати тексти того жанру, на який, е, який вони раніше не пробували. І що з цього вийде, і, звісно, якісь стосунки будуть між ними вибудовуватися. Ми будемо читати в цій книзі. Я чула дуже багато схвальних відгуків на цей ромком, що він дійсно не, не надто такий солодкавий, не надто, не надто настирливий. І те, що тут дійсно цікаво спостерігати саме за письменницькою частиною, за тим, як письменники створюють свої книги. Ну і, звісно, оформлення цієї книги просто хоч бери її у відпустку з собою. Дуже красиве, дуже сонячне і яскраве. Наступна книга, яка теж за обкладинкою одразу відсилає нас до літніх днів, до літнього відпочинку, це «Випадкові наречені». Ця книга давненько вже виходила у видавництво «Vivat», але я її теж Але я її ще не читала, і це теж ромком. І за сюжетом тут, як ми розуміємо, з обкладинки також є хлопець і дівчина, які вимушено відправляються у на свій медовий місяць. Вони е, потрапляють на весілля, на якому всі гості, і в тому числі наречена з нареченим, отруюються. І от пропадає путівка в медовий, на медовий місяць на Гаваї, здається, і наші головні герої, які дивом <laughs> вціліли на цьому весіллі, вони відправляються туди замість молодого подружжя, і, звісно, між ними будуть теж певні романтичні стосунки там зав'язуватись. Наступна книга у мене насправді дуже давно, вже не знаю скільки років, це Туве Янсен і її літня книга. Я дуже люблю е, Історії про мумітролів у Туве Янсен. І кіт теж мій любить. І ось ця історія, здається, розповідає історію бабусі і її онучки. Вона дуже коротенька, і я її хочу взяти в обіцяний вам марафон тоненьких книг сім днів за сім книг за сім днів, і там її прочитати. Я очікую такої легкої, теплої історії з нотками такого підбадьорювання, як це часто у історіях про мумітролів було, але думаю, що вона така і не зовсім дитяча, а має якісь і дорослі нотки. І ще одна книга, про яку я чула теж багато хороших відгуків, це «Садові чари», і я її взяла і очікую від неї такого літнього вайбу, тому що тут написано, що це легка така історія, затишна, і ми тут бачимо яблука, садові чари, що теж відсилає нас до якогось такого затишного заміського літа. Я знаю, що це така щемка родинна історія, історія про двох сестер, і тут, звісно, будуть і сімейні драми, але загалом я очікую якоїсь такої затишної історії. Ще одна книга, яка і за обкладинкою, і за темою нас теж, мене теж асоціюється з літом, це «Там, де співають раки» Делії Оуенс, книга, яка певний час була теж бестселером, здавалося, що її читають всі, я її чомусь тоді пропустила, хочу надолужити цього літа. І ця книга розповідає нам про дівчину, яка виростає така неприкаяна, скажімо так, нею ніхто не опікується з самого дитинства, і вона росте в такій глушині, це ніби як болота, очерети якісь, ну це і не озеро, і не болото, щось таке середнє марші, це, здається, називається в книзі, ну і є таке поняття географічне марші, от щось таке між водоймою і болотом. І от я думаю, що саме ось ця місце і оця локація буде дуже асоціюватися з літом. І я думаю, що це буде якась така непроста історія дорослішання з непростими ситуаціями і з непростими подіями у житті головної героїні. Але в мене дуже багато очікувань насправді від цієї історії, дуже хочеться, щоб вона мені сподобалась. І ще в мене осталося дві книжечки українських авторів. Книга, яку я дуже теж довго відкладаю, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. У неї вже вийшла новинка «Драбина», яку я теж збираюся читати. Ну, наскільки я знаю, «Спитайте Мієчку» – це теж така родинна історія, коли дві сестри повертаються до бабусиного будинку влітку, проводять там ніби заново канікули, але їм треба розібратися з якимись старими проблемами, старими травмами, старими ситуаціями, які, і це допоможе їм якось рухатися далі, скажімо так. Тому теж чула дуже багато, що це така затишна, зворушлива історія, і теж маю на неї великі сподівання. Остання книжечка в моїй підбірці, яку я дуже хочу встигнути прочитати цього літа, це «Дім солі» Світлани Тараторіної. Я не знайома ще з творчістю письменниці і дуже хочу це зробити.
Саме з цього роману. Наскільки я знаю, це буде така фентезійна історія, де основним такою дійовою особою буде Крим, його історія і його культура. Тут дуже багато відсилок до кримських легенд, до кримських якихось звичаїв, до кримської історії. Тому я надзвичайно теж заінтригована цією історією, і, і Крим, звісно, найбільше у всіх нас асоціюється з літом, тому саме ось така жовта сонячна обкладинка піщана, теж хочеться її почитати саме влітку. Дуже сподіваюся, що ці книги дійсно будуть такими літніми, легкими і приємними, і що я дійсно встигну їх усі прочитати. Діліться, які ваші плани на літо у коментарях, або які б ще літні книги ви радили почитати з таким літнім настроєм відпочинковим. Нагадую вам, що до двадцятого червня діє ще мій промокод мінус десять відсотків на всі замовлення у книгарні інтернет-магазині Vivat, тому скористайтеся, промокод і посилання на сайт залишаю під цим відео. А також нагадую, що під цим відео ви можете писати запитання мені, і коли цифра підписників на цьому каналі досягне трьох тисяч, я зніму окреме відео, де відповім на всі ваші питання. Тому, будь ласка, якщо вас щось цікавило про мою читацьку історію, про мою ютуберську історію, про якісь особисті речі, можете писати у коментарях під цим відео або під будь-яким іншим. Я всі коментарі бачу, читаю, реагую на них. Ну і зберу тоді питання, щоб зняти відео з відповідями для вас. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте цей канал, за те, що стаєте спонсорами, за те, що донейтите, за те, що купуєте мені каву Buy Me a Coffee. Безцінна від вас підтримка, тож дуже вам дякую і до зустрічі у нових відео. Па-па!